Лялькову виставу. Давайте згадаємо правила поведінки. Як ми поводимося в театрі?
Малята, милі хлопчики, дівчата, ми раді вас вітати у нашому ляльковому театрі. До нас прийшло велике свято. Може, хто знає яке? Так, вірно, це свято називається Великдень. Або, як ще його називають, Пасха. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, сині очка маю я, ля-ля-ля, ля-ля-ля, весело співаю я. Гарний я шукаю. Який великий та яскравий букет квітів на
Зараз, зараз, на старт, увага, набираю розгін, розкриваю рота, рух!
З друзями йдемо, їм весело, їм весело, а наступає день, світлий великий, будемо співати дзвінки пісень. Христос воскрес, Христос воскрес, лине пісня до небес. Христос воскрес, Христос воскрес, лине пісня до небес. Лине.